Тривожність у дітей дошкільного віку. Що важливо знати батькам? Період дошкільного дитинства – це не лише час для активного розвитку, а й момент, коли формується особистість дитини, її самооцінка, впевненість у собі та здатність взаємодіяти з навколишнім світом. Проте поряд із таким стрімким психічним розвитком часто може з'являтися тривожність. Це одна з найпоширеніших проблем сучасного дитинства. Це дуже важливо знати, тому що вона може залишатися прихованою. Дитина може здаватися слух'яною, спокійною, зручною, але всередині неї може вирувати тривога. І без належної уваги вона може стати хронічною та впливати на фізичне здоров'я, проявлятися у вигляді порушень сну, заїкання, нервових тиків, енурезу тощо. Якщо ігнорувати тривожний стан у дошкільному віці, то це може призвести до більш глибших проблем у шкільному та підлітковому віці. Тому дуже важливо вчасно помітити ознаки тривожності та звернутися за допомогою до спеціаліста.